Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? До чого вас готують карти? Давайте побачимо, про що це вони. Починаємо з особистого життя. Угу. Так, тут зосереджують вашу увагу на, <clears throat> на король мечів, вибачте. Людина, ну, схоже, що людина з сім'ї, або має стосунок якийсь до вашої сім'ї. Ну, може бути і сусідом насправді. Знаєте, людина, яка буде розповідати вам про якісь мрії, буде фантазувати, буде вам якось так, знаєте, як ну, людина має до вас бажання, має до вас потяг. Людині не байдуже, людині хочеться бути разом з вами, близько до вас, тож будете мати клопіт такого <laughs> спілкування. Але, ну, я не скажу, що вам то дійсно неприємно. Ні, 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 вам нормально, нормальна ситуація, ви не проти будете цього спілкування. І це спілкування вам навіть, ну, як знаєте, і компліментами буде для вас приємне, і збільшенням чогось. От, тобто ви нічого не втрачаєте насправді, ви навпаки щось отримаєте від цього спілкування. Далі сфера кохання. Давайте побачимо про сферу кохання. Що у вас завтра буде в сфері кохання? О, а тут <laughs> цікаво. Дивіться, для когось з вас будуть суперечки по сфері кохання, і навіть можете трошки так і посваритись, але тут є кохання. Тут будете, ну так, сумувати і страждати, а може за вами людина буде сумувати та страждати, але ж давайте вточнювати, що тут є, чого тут нема. Чим завершиться? Ні, тут нічим поганим воно не обернеться для вас, воно, ну, тут змін не буде, не втратиться це спілкування, воно буде мати далі розвиток. Але тут якась таємничка просто вийде на поверхню. Ну, просто от щось від вас людина приховувала, або ви не домовляли щось людині. І це вже буде змінюватись, ну, як то кажуть, будь-яка таємниця, вона все ж таки тимчасова. От тут прийде час таємниці вийти на поверхню.
Давайте побачимо дії чоловіка в бік жінки в цей день. Дії чоловіка в бік жінки. Ой, ото він засмутиться, ото йому буде складно. Врівноважиться все, він буде намагатись врівноважити, він навіть буде шуткувати, він буде якось так весело намагатись цю ситуацію згладити. Але ж дивіться, для когось це про трикутник, це про те, що йому хочеться мати вас, за, наприклад, за коханку. Або для когось з вас відкриється тема коханки, на жаль, на жаль. Угу. Так. Це уточнюю і, і диявол, і четвірка мечів, і трійка мечів. Тобто тут дійсно, тут тема буде розкриватись. Угу. Так, так. Тема коханців буде розкрита. І коханці, і луна, місяць, вибачте. Тож, у когось ось такий буде день. Завжди нагадую в таких випадках, дівчата, хлопці, ви ж дивитесь загальний розклад. Будь ласка, не реагуйте на всю ситу... ну, на все, що ви чуєте. Це для когось. Не беріть на себе. Ну, а тут вже знають, тут вже підозри є по цій ситуації. Є і давно вже. Це ситуація, яка тягнеться давно, і підозри тут є. Якщо ви от просто спілкуєтесь з людиною, і у вас нічого, жодної такої думки не виникає стосовно людини, то це, повірте, взагалі не ваша ситуація. Тут ситуація буде розкрита цілком і повністю у тих людей, у кого вона вже, знаєте, підозри були, ну, якісь натяки були, якісь там щось помічалося, але закривались очі. В цей день вже не будуть закриватись очі, вже буде щось таке робитись в парі, що буде зрозуміло все. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Завжди карти відгукуються на тих людей, кому більш за інших треба почути якусь правду. Розумієте, якщо ви не чуєте своєї інформації, так і знайте собі, що у вас поганого нічого не буде коїтись в цей день. Це буде такий самий день, як минулий, як на тому тижні, тобто нічого поганого. А от дивіться, а отут і, і жінка, ну, ну суто ж про якусь пару. Король мечів і Інформація, яка буде відходити від такого короля мечів, вона цілком і повністю висвітиться. Тут вже місяць відходить на задній план, тут вже ситуація буде такою зрозумілою. Тут розкриється ситуація, в якій оцього чоловіка тягне до жінки, і це буде зрозуміло, він не зможе цього більше приховувати, і він, ну, це як зізнається. На якому боці ця жінка, яка буде слухати таку правду від чоловіка, то, ну, то ви вже самі знаєте, хто ви для нього. Далі дивимось, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Попрацювати з якоюсь, буде вибрана позиція, буде обрана стратегія, давайте так казати, попрацювати з ситуацією, яка вам, ну, як складно дається, ви не все там розумієте. От ви, може, і брались вже за цю ситуацію, може, і не один раз, і весь час відкладаєте. Ось тут вже буде, зараз. Угу. Отут вже буде ситуація, знаєте, коли я обираю вже вихід з цієї ситуації. Я вже не хочу її більш затягувати, <laughs> я не хочу цю ситуацію відкладати. Вже, врешті-решт, треба з нею працювати. І ви ж все одно тут залежні, ви ж все одно не можете її просто відкинути і сказати, та хай там лежить, не хочу взагалі. А вам тут, як знаєте, ну, як очікування є від вас, так, тут від вас хтось чекає. Тож ви будете, ну, як повертатись до цієї ситуації і з метою її закрити. Що важливо прийняти? Що вам завтра важливо прийняти? Угу. Ну, тут дійсно тут контроль над ситуацією будь-якою там з вашого життя. Фантазії для когось з вас, фантазії, тут і королева жезлів, і імператор, і диявол. Фантазії, ну, такі, такі, стосовно потягу до людини. Тут щось... Зараз я трошки хочу поуточнювати.
Тут з фантазії про кохану жінку. Приймайте, як є, бо ви, я так розумію, це ви та сама кохана жінка, про яку фантазує людина. Але тут для когось є натяк на, що людина не просто фантазує, він щось робить, щоб вас притягти до себе. Угу. Так. Тут закоханість, тут така, знаєте, ну, сильна закоханість. Тут людина вже залежна від вас по такій закоханості. Вже він намагається себе контролювати, але все важче і важче. І для когось з вас це все ж таки жонатий чоловік. Це ось так показано. Тобто він, знаєте, в такому стані, що от як час від часу от його дуже до вас тягне. Бувають дні, коли він себе, собі каже, так, все, тримай себе в руках і взагалі відволікай себе від цього, не треба воно тобі. Потім йому знов складно, і знов його до вас тягне. Ну, тут вже приймайте, як є. Від чого, ну, ви знаєте, я думаю, що ви самі там знаєте, що з цим робити. Від чого треба б відмовитись? Давайте побачимо. Все ж таки, от в цей день краще б за все, ну, там тільки вам вирішувати, але на думку карт. Від чого треба відмовитись? Якийсь новий початок, нова робота, в якій у вас замало інформації і у вас завелика конкуренція. Тобто вам треба щільніше, ретельніше підготуватись. Якщо тут не треба взагалі відмовлятись від цієї роботи, вам просто більше інформації треба. От і все. Так. А ви будете мати ту інформацію, вам просто треба витратити час на це. Необхідну інформацію ви будете мати. І те, з чим ви хочете працювати, вам навіть певну відомість принесе. Тобто ви будете людиною, на яку будуть так заглядати і цікавитися, що там ви ще вмієте, а що у вас ще є, а чим ви ще цікаві. Тож, таке щось. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Розмови. Розмови про нові можливості, про нові горизонти, про навчання чомусь. Коли, знаєте, ви з кимсь спілкуєтесь, щось вас зацікавило, і ви починаєте людину розпитувати. І далі більше отримуєте інформацію. Так, ну це як початок чогось нового. Ну, наприклад, давайте на чимсь, на якомусь прикладі. Тобто ви, давайте так, ви приходите, наприклад, в магазин. А, магазин, що ви там бачите? Наприклад, рослину якусь. Вам сподобалась та рослина, ви кажете, Боже, яка ж вона цікава, але що ж це воно таке? Я такого не знаю, я не знаю, як за таким доглядати. І вам продавчиня починає розповідати, що це така-та і така-та рослина, і так за нею наглядають, і отаке з нею виростає. Тобто це те, чого, що вас буде от просто, от знаєте, як надихати, що дає вам можливість з малесенької виростити, ну, гарну квітку, наприклад. Тобто навчитись доглядати за такою квіткою. Тобто, знаєте, як ви як в позицію учня стаєте, але це щось, до чого будете дуже тягтись. І такого не уникнути. Це я таку, такий приклад з квіткою вам надаю. Це може бути будь-що. Там, може, якась там, ну, наприклад, нитки якісь побачите, що з них можна зв'язати. Може, там щось інше, там, може, тортик якийсь схочете зготувати, може, побачите е- якийсь рецепт там на теренах інтернету. Ну, ви ж самі знаєте, як воно буває. Щось зацікавить, і вже воно вам дуже-дуже треба, і кортить так і зробити, і, і, і зробите. Порада від вищих сил. Давайте дивитись пораду від вищих сил для вас. Угу. Тут буде дуже емоційно робитись якийсь вибір. Поєднавшись з кимсь, поспілкувавшись, надихнувшись якимись такими, знаєте, ну, а, ну, такими емоціями, враженнями, ви схочете рухатись в бік якоїсь от певної обраної позиції. Мені так воно здається, що це продовження минулого рядку. Просто вам тут кажуть, вам дає, дадуть якусь таку можливість цікаву для вашого розвитку, для вашого наповнення емоційного. Приймайте, не відмовляйтесь, рухайтесь вперед. Вам буде цікаво.
Тож на цьому всім дякую, всім вам найгарнішого дня, вражень в цей день, щоб вони вас наповнювали гарними емоціями і людей поряд з вами, таких, які дійсно вас чимсь надихнуть, дадуть вам можливість і розвитку, і просто просування вперед. І бережіть себе, будьте обов'язково в безпеці. І давайте побачимось з вами в наступному відео. Якщо ви ще не підписані, я вас запрошую. І дуже всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Всім пока!